Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати свої сходи капусти, квітів. Це чорнобривці, а це сухоцвіти посходили в мене. Кермек, гарно посходило все. От. А це в мене мій рождественник. Дивіться, як гарно цвіте на 8 березня. Красота яка. Він в мене цілу зиму в віранді стояв в холоді. Я його навіть і не поливала. От. Так, що вам ще показати? Це в мене, не знаю, як вона називається. Дочка вторік купила. Дивіться, яке гарне листячко. Рібеньке. Така диковинка в мене є. І є ще воно таке саме, тільки з білими крапочками. Ось. І цвіте такими дрібненькими бузковими квіточками. Це воно так починає рости. Рости. Я його на зиму була обрізала, воно вже виросло велике. Я не знаю, чи воно зимує взагалі, чи ні на дворі. Ну, забрала на всяк випадок додому, обрізала і під самий корінь. Вон, бачите, там обрізані ці є. А воно напускало новенькі ці пагони. Я їх потім пообрізаю, поставлю воду, і воно пускає корінці. Не знаю, як воно там називається. І в мене іпомея теж. Оце не думайте, що воно там хворе чи що, просто по мірі росту листя починає ставати бордовим. Тобто спочатку таке зелене, потім воно таке робиться, і потім під низом воно буде вже таким бордовим кольором. На зиму вона була геть пропала. От, а зараз на весну напускає нові листя, нові пагони. Також це вторік дочка мені купила, спробую його розмножувати. Ну, напевно, його треба розсадити. Чи, може, пагони треба в воду ставити. І воно коріння буде пускати. Подивимося. Так, це в мене Вербена торік цвила, я її обрізала, занесла до хати. Ось теж, бачите, все обрізане. Вона пустила нові пагони. І, напевно, треба буде її тако постригти, щоб вона була таким кущом і цвіла. А це в мене капуста в равликах. Бачите, як посходила. Ось. І салат. Капуста рання. Я вам показувала у відео, як воно в равликах виглядає. О, вона буде собі тут рости. Я не поливала, навіть і забула за нього. Поставила на підвіконня. І воно, ну. А це капуста в равликах, як показувала я в одному з відео. Це в нас салат, а це капуста рання, іюнська. Я її так в равлики посадила, дивіться, як вона гарно посходила. Ну і садила я десь на дня 4 пізніше від цієї капусти. І різниці, в принципі, нема ніякої. Що ця посходила, що ця на 4 дня пізніше посходила. І то я її зараз тут на підвіконні лишу в віранді, бо коли розсада сходить, в хаті тепло, а потрібен трошки робити стрес. В прохолодну десь кімнату ставити або підігрів відключати, якщо у вас там воно нагрівається. Тому що треба вже зараз помаленьку розсаду закаляти до двору. Капуста, вона сама по собі холодостійка культура, і якщо в теплі її довго тримати, вона просто виженеться у вас. От я трохи передержала її в теплі, вона в мене витягнулася. Тому я її поставлю ось тут на вікно в віранді. І вона буде собі тут трошки закалятися, а потім я її буду розсаджувати. Ну і кавунчики також. Кавунчики в мене ось посходили. Це в кожному касеті, виходить, по три. Ось вони посходили. Це буде кущик. Я їх зразу з бумагою цією так і буду в землю садити. Бумага потім розмокне, розлізеться. Корнева система піде собі вільно в ріст. Я потім згодом покажу. Ось.
Так, що вам показати ще? А, у нас вчора вечором привезли пісочницю. Зараз я покажу. Так, ось пісочницю вже в 9:30 вечора привезли. Я така дивлюся, кажу до дочки, а як воно має відкриватися? Ну, тут ж це буде впиратися сюди, воно буде просто тако рівно стояти. Ну, я так поставила, ну, так виходить. Думаю, як же ж воно буде? <laughs> А тут, оказується, дивіться, опа! І така скамеєчка виходить. Це нам сват зробив. О, дивіться, класно, правда? О, впирається. Зараз буде дочка красити. От. Хороший задум. Дочка так собі спланувала, дала завдання сватові, він таку пісочницю зробив. Це буде зараз красити, а потім насипемо піску. Це спеціально так вона захотіла, щоб собачки і котики не ходили нам в пісок. А пісок був чистенький, і дітки могли гратися. Ось така штука. Тут у нас клумба вже готова. От. Вон які помощники в нас є. Посувай, Артурчик, посувай. Шлангу посувай далі. <laughs> Не бійся. Давай, посувай далі. Ти ж хотів такого, давай.
Подвигайся.
Отак. Вот, вот такий молодець.
Все, поливай. Тако ближче, давай, поливай.
Ну, з такими помощниками не страшно вже, да? Допомога підростає. На цьому я буду завершувати своє коротеньке відео. Вітаю з 8 березня наших жінок. Бажаю усім всього самого найкращого, щоб ви завжди були, жіночки, гарними, розумними, сильними. Адже багато чого в цьому світі залежить від нас. Ой, як багато. Святом вас!